Були собі дід та баба. Надумали вони якось спекти колобка. Поскребла баба по коробу, назмітала в засіку борошна зо дві пригорщі, замісила на сметані, спекла в олії та й поклала на віконечко, щоб охолов. Колобок лежав, лежав та й покотився. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому заєць.
Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Мене по коробу скрепли, та й по засіку мели, мене із борошна спекли. Я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу.
І покотився далі. Котиться колобок, а назустріч йому вовк.
Колобку, колобку, я тебе з'їм.
Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
І заспівав, заслухався вовк, а колобок далі собі покотився. Котиться колобок, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
І покотився далі. Котиться колобок, а назустріч йому лисиця. Здравствуй, колобку, який ти гарненький, зрадів колобок, що його похвалили, і заспівав.
Я колобок, колобок, мене по коробу скребли, та й по засіку мели, мене з борошна спекли. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я й від вовка втік, від ведмедя втік, то від тебе, лисичко, втечу.
Заслухалась лисичка колобкову пісеньку і не стала його їсти. І покотився колобок далі.